Що нам спадає на думку, коли ми говоримо про електромобілі?
Лічильник, Ілон Маск, евакуатор, тостер, айтішник, електровафельниця. Моя голова рясно набита стереотипами, і щоб навести в ній порядок та розібратися, взяв на кілька днів Tesla Model 3. До рук мені потрапив автомобіль 2018 року в комплектації Long Range з пробігом 174 тисячі кілометрів. Наша історія починається з Deutsche Garage, адже кілька місяців тому мій товариш Коля, який є власником цього сервісу, прокатав мене на трійці, і вона мене зацікавила. Спочатку я, сівши в салон, подумав, що це якийсь велосипед. Потім ми проїхали пару десятків кілометрів, я відчув динаміку цього авто, побачив рівень його технологічності, почув, що на цьому всьому можна їздити фактично безкоштовно, і хлібальничка підзавалив. Навіть більше скажу, почав ритися на авторі. На цій Теслі їздить дружина Колі, і вони люб'язно надали мені її на пару днів. Тож, як мінімум, це заслуговує жирного лайка. Я хотів трохи поговорити з Ніколаєм про Теслу, але він віщав півгодини без перестанку. А оскільки головний герой тут я, то Ніколая ми будемо включати поступово.
А можна сказати, що їздити на Теслі – це недорого? Це правильне твердження чи ні?
Так. Їздить, якщо це нормальна машина, не зліплення отак от такими руками, то дійсно автомобіль зовсім не потребує жодних вкладень.
Коротенький інструктаж.
І відстань між машинами, настройки круїзу, ВЛКВ.
Щоб краще зрозуміти, як це жити з Теслою, я скачав потрібні застосунки і попросив Колю показати, як цим всім добром користуватися. Я хотів навчитись самостійно заряджати машину. Під'їхали на зарядку.
За 300. В машині в спеку теж важко.
Я поповнив рахунок на 400 гривень. Ми сиділи біля зарядки, я танцював з уявним бубном, Коля натискав якісь кнопки, ми пробували по новій, але в результаті так ніфіга в нас і не вийшло. В общем, починаємо
Познавати.
познавати. Коля завжди це все робить самостійно вдома, і необхідності в таких штуках для нього немає.
Ні, це просто новий коннектор, я такого ще не бачив. Поняв? Зазвичай він стоїть старого плану, і тут є кнопка старт. І все, і ти автоматично стартуєш. І там тебе показує, що можливо заряджання, а тут немає. Чому? Я не знаю. Нема кнопки для старту, поняв, заряду.
Окей, хорошо, тоді поїхали. Можливо, ви скажете, що ми олені, але я переконаний, що технологія, яка вимагає для свого використання 4 освіти і 2 тонни досвіду, недосконала.
Тим не менш, заряду залишалось на більше ніж 300 кілометрів, і ми не сильно засмучувались.
Все, Ніколай, давай заходимо.
Попрощалися з Колею і залишилися з Артемом удвох. Тут мав бути гейський жарт, але ми ще встигнемо.
Пару слів.
Для преси?
Для преси.
Ну що, забрали Теслу. Коля нам люб'язно віддав, точніше його дружина Настя. Зараз подивимося, що за автомашина і з чим її їдять.
Після перших метрів на Теслі якихось інсайтів не відкрив, а говорив цілком банальні речі, які ви чули про це авто разів 100.
Дуже гостре кермо, дуже сильно працює рекуперація, тобто фактично можна їздити в одну педаль. Не потрібно гальмувати. Машина гальмує самостійно.
А далі сама дорожня ситуація нагадала нам, що ми їдемо не на звичайній машині.
Олійчук.
Прикинь, да, вона предупредила таке, що мене, що різко чуваки стали, і це дійсно вперше я нажав педаль гальмування.
Щоб в кадрі виглядати поважніше, погнали обідать в Макдональдс. За рекламу Макдональдс не платить, а міг би.
Ти колись думав, що ти будеш на Теслі заїжджати, хавать мак?
Ти бачила, як вона на мене подивилась? Ого, він на Теслі. Ні, насправді ці люди взагалі не дивляться, на яких ви машинах, тому що вони обслуговують стільки людей, що їм плевать, на чому ти до них приїхав. Я думаю, що так. Чих.
Написувати Колі я став уже тоді, коли вперше вийшов з машини, і вона продовжувала шуміти. Як виявилось, моя параноя включилась даремно, адже машина гасне, як відходиш від неї за якийсь час, може хвилину-півтори. Далі бонус, від якого кайфануть всі мої підписники інстаграма. Це свіжий дід на мопеді.
Прекрасний дід.
В інстаграмі у мене контент несеться кожного дня, а не раз в півроку, як в Ютубі. Тому підписуйтесь, я буду радий. Далі ми їхали в Бориспіль. Я випробовував автопілот і дивувався, як це круто і просто працює.
Машина сама рулює, сама бачить автомобілі, які проїжджають повз.
Не треба лізти ні в яке меню, ти просто двічі клацаєш драйв і все. Але для того, аби навчитися довіряти автопілоту, треба якийсь час, адже це теж навичка, як мені здається.
Рук я не тримаю. Зараз от ми вперше набрали 100 км за годину і вже відчуваємо шум. Звісно, я їжджу на п'ятірці BMW, це бізнес-клас, і, мабуть, досить безглуздо порівнювати п'ятірку і Tesla Model 3. Але явно хочеться шумоізоляцію кращу.
Також в мене в голові про Теслу був стійкий стереотип, що вона здувається після 80 км за годину. Так от цей міф спростовано. Прискорення більше, ніж швидке, і може ця динаміка не дозволить вам брати участь в гонках, але точно дозволить виконати безпечний, швидкий та впевнений обгін, що найголовніше. Далі ми заїхали в Бориспіль, і на в'їзді в нас з'явилась можливість почути якийсь сторонній звук в підвісці.
Щось трохи тарабанить.
Нагадую, що пробіг нашого екземпляру 174 тисячі кілометрів.
А пасатіка зробиш? Ні.
Пасатіка ні, джета.
Але пасат тебе зробив.
Нічого, нехай. Я думаю, що нам теж треба робити людей щасливими. От, наприклад, як зараз. Дивись, не хочуть пускати. На BMW сразу опа! Випускали, а тут не сильно. Не сильно хочуть впускати, козли.
А покажи, де аварійка.
Отут, де Бог. Бог благодарності. <laughs>
А розкажи про зручність взагалі аварійки.
Про Бога благодарності? Та ти знаєш, що я вже звик, типа, звик. Так як я їздив з хондоводами дуже багато, то це движення, ну, воно, типа, мені дуже ергономічно звичне. Їздив з хондоводами, з ваговодами, ну, то есть, це нормально. Привіт.
Нищеброди!
Привіт!
Що собі, які бандюри, пацани.
Ми піднялись, поняв? Піднялись.
Що по чому продаєте, теж собі хочу взяти.
Хочеш взяти?
Ну да.
Свайпай вверх, я тобі покажу, як так жить, привіт.
Якщо більше косаря, то ні.
Можна Жигуля нормально за косарь купити.
Що як? Що як?
Пісня, машина прикольна. Машина прикольна. Ми ще тільки розбираємося, але попередньо мені подобається.
Наскільки км?
350 з кондішка їде, це long range. Тут автопілот є. Прикинь, ти як людина, яка на тракторі.
У мене автопілот — це моя жінка, коли я п'яний.
Угу. Тесла! Тесла, дівчата кажуть! Дівчата кажуть, Тесла! Тесла! Боже, ми Тесла приїхали в село, збудоражили Теслою. Коротше, все ком'юніті. Все, коротше, ладненько.
У попередніх відео я розказував, що мій батько все життя пропрацював водієм, і тема машин йому теж цікава. Тож я з великим задоволенням попрямував до нього, щоб показати цю американську техніку.
Дуже багато всяких камер, всякої такої. Ти пристягнутий?
Ні, а треба.
Пристягнувся. Та, звісно, а чого ж це ж так просто пристягнутися.
Я думав, що ми їхати ще будемо. Ой, та ти, Саня. Тю, блін.
І бачиш, все безшумно. Зробити так, щоб не було.
Так якесь таке воно, нема ні приборів, нічого.
<laughs> Ну, он скорость дивись.
Оце 51, да? Ага. Жорстко.
Ну, не знаю, смотря з чим сравнювати, на самом деле.
Ну, із нашим Volkswagen так вона жорстче.
Ну, а наш Volkswagen, він же ж більше як дідовський, а це ж машина.
Ну, то хороша машина.
<laughs> Ні, так я ж не кажу, що погано.
Дідовський. Оце таке наступило, воно, блін, у загривок зразу б'є під головачем.
Гляньте на мого батька. Машина викликає в нього непідробний інтерес. А зацікавити дорослу сформовану людину – це непроста задача. Теслі це вдалося, як мінімум через це взяти її було правильним рішенням. Батько дуже вболіває за мій YouTube, тож коментуйте це відео, щоб його побачило більше людей, і нам двом це буде вкрай приємно.
Зараз ми хочемо зробити такий експеримент. З Борисполя виїхати в село Київ і подивитись, скільки ця машина з'їсть електроенергії. А потім цю електроенергію перевести в гроші. Аналогічний експеримент ми зробимо із моєю машиною і подивимося, скільки на це витратила грошей вона.
Допускаю, що ви нічого не поняли, ну далі буде ясніше. Я вже добре до машини звик і не скажу, що вона здалась мені сильно жорсткою.
На 18 колесах ця машина поводиться дуже непогано, як мені здається.
Проводити експерименти економічності, коли в тебе обмаль часу для спілкування з машиною, досить непросто, адже хочеться зняти якихось проїздів або трохи втопити педаль. Ми їздили майже півдня, і я спіймав себе на думці, що всадить за день таку батарею – це непроста задача. Заїхали з'їсти морозиво, поїхали до водички, поїхали в пісок. Словом, покатались плотно.
Іди сюди, давай, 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 іди сюди, давай, давай, давай. Дивись, Ланос сама бистра машина, а ми її...
Ого!
Опа! Оп, і зробили Ланос.
Форсаж 11.
Ну ладно, все, ми їдемо насправді економно. Це перший раз я натиснув трошки газ. Ну, до речі, мене машина не сильно провокує. Я, мабуть, такий якийсь флегмат. Ні, якби, може, це була машина моя, може б я їздив як придурок. А так якось їжджу спокійно.
Ти просто дід.
Да, я просто дід. І від мене вже воняє якраз. Я так кондиціонер працює, що від мене воняє вже як від діда. Це теж важно.
В інстаграмі в мене питали про кондиціонер, чи достатньо добре він влітку працює. Звісно ж, я можу говорити тільки про окрему машину, і я не знаю, чи все там працює як слід. Але я заванявся. На вулиці було 27 градусів, світило сонце, і охолодження салону явно не вистачало. Ймовірно, я щось неправильно регулював, але точно можна сказати, що панорамний дах не сприяє комфортному мікроклімату в салоні, особливо якщо його не можна закрити. Коля казав, що на Алішці продаються спеціальні шторки для неї. Так а що там по експерименту?
Сказати щось на айтішному?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй, щас.
Виїхавши назад, ми обнулили поїздку, і до Борисполя у нас вийшло 26 кілометрів. Середня витрата, яку нам показав комп, 135 Вт-годин на кілометр, тобто 13,5 кВт на 100 км пробігу при спокійній їзді з кондиціонером. Ладно, виключимо цю кончену музику, щоб ніхто не позасинав. Допускаємо, що я заряджаю Теслу у своїх батьків, які живуть в приватному секторі. Денний тариф гривня 68. Нічний ви бачите на екрані. Тобто, заряджаючись вдома, ви витрачаєте 23 гривні на 100 км пробігу по денному тарифу і 11 по нічному. Відповідно, якщо ви заряджаєте Теслу вдома, то 100 км поїздки вам коштуватимуть як півлітра бензину. Як вам таке? Інша справа, коли заряджаєш авто на швидких громадських зарядках. Наприклад, ті, що траплялись мені, коштують 13 гривень за кіловат. Використовуючи такі зарядні станції, пересування на електричці все рівно дешевше бензину, але цифри приблизно наближаються до ціни їзди на газу. Тут вже рахуйте самі, я й так намучився з тими ватами, кіловатами. Отже, в нашому випадку Тесла витратила на поїздку в Київ і назад приблизно 11 гривень, моя машина 200. Але ж для мене це пиль, бо я поважна людина і мене підтримує український сервіс пошуку квитків Tickets.ua, з допомогою якого можна знайти квитки на автобус, якщо BMW зламається, і квитки на поїзд, якщо Тесла розрядиться. Кажуть, що саме в Tickets.ua знають, чи існує насправді Житомир. За промокодом «Dayte Masla» 5% знижки на залізничні квитки по Україні. Приїхавши в Бориспіль, вирішили ще раз облити авто, аби зробити потім соковитих кадрів на заході сонця. Приїхавши додому, вийшов погуляти з собакою. Він підлизувався і хотів, щоб я його покатав.
Ні, нельзя, нельзя. Ось. У нас уже наступний день. Я відкриваю автомашину. Отак це робиться. Оп, вона пікнула. Це карточка льготника називається, тому що якщо машина ваша, то вона відкривається з легкістю від телефона. Тому можна це назвати карточкою льготника.
А по льготному можна? Заходьте. Спасибо.
Сьогодні у мене другий день з Теслою і потрібно буде її повернути. Але перед тим, як її повернути, треба буде її зарядити. Я подивлюсь, точніше, я вам покажу, як це все буде відбуватися і чи вдасться мені її зарядити.
Кілька слів про кермо. Воно невелике, досить пухле і гостре. Забігаючи наперед, скажу, що воно мені сподобалось більше, ніж в моїй машині.
Приїхав на одну з улюблених кав'ярень, і мене спитали, чому я без пса. А я на чужій же ж машині пса не вожу. Мене спитали, що на Теслі? Ну да, далі діалог записував.
А їздять Віталін поважні люди на Теслах чи ні? Це А на Теслах хто їздить?
Бориспільські безмасмени.
Напившись кави, погнав до машини.
Безмесмени. А по льготному можна?
Запустить льготника.
Їду зараз на зарядку, хочу подивитись, як це воно все буде працювати, чи вийде у мене поставити машину на зарядку, тому що вчора в колі не сильно добре це вийшло. Може, сьогодні вийде у мене. Тому що Бориспіль же ж високотехнологічне місто, да? Опа, дивіться, яка красива машина. А ось я йду на зарядку. Подивіться, де там те чадемо чи не чадемо. Ніхрена в цьому не розумію, але будемо зараз розчехлятися. Ого. Тут серйозні заявки на победу. Таку штуку Коля юзав, да. Історичний момент, вперше я заїжджаю для місця для електромобілів. Але головне, щоб я <laughs> виїхав звідси зарядженим. Ну що, як кажуть, хвилюючий момент. Так, підняли кришечку. Тут у нас от така от штука. Багажник. Дістає. Коротше, про те, як це все називається, ви подивитесь в інших оглядах. Але тут є ось адаптер, є от така от штука. Це все коштує десь приблизно 7 сотень. Оце я запам'ятав добре. <laughs> Далі були довгі танці з бубном, які я не знімав. Машина то не бачила кабель, то зарядка видавала помилку. Весь цей час на фоні мене консультував Коля, а незважаючи на те, що я тут дозволяю собі говорити про нього, як і про все інше в іронічному ключі, він є серйозним бізнесменом, якого я відволікав від справ. Це теж мені не подобалось. Добряче наматюкався, але так і не зарядив ту шайтан машину. У мене були ще заплановані поїздки, але плани довелося скасовувати, адже заряду залишалось на 130 кілометрів, і мені треба було повернути невисаджене в хлам авто. Дуже символічно, що на екрані зарядних пристроїв вискакує інфа типу «Русский военный корабль, иди нахуй». Вішаючи всі ці причандали, я зиркнув на екран і побачив.
Сама зарядка мені каже: «Пошов». І коли я вже почав втрачати надію, побачив людину, яка дійсно могла врятувати ситуацію.
Добрий день, а ви не знаєте, як Теслу заряджати часом?
Кого?
Як машину заряджати, не знаєте?
Ні. Я не та тут же заряджають хлопці.
От і я не знаю.
Так, а як же ж ви купляли, ж не знаю.
Та я не купляв, це не моя. У мене нема грошей на таку.
<laughs> Я не знаю.
Понятно.
Ну, тут, може, хлопці знають, хтось під'їде.
Понял, хорошо, спасибо. Сів на бордюр і почав думати, що робить. Заряду мало, задач багато, ще й дознять всього дофіга. Думав, які локації поблизу доступні мені.
Оскільки зарядити Теслу мені так і не вдалося, далі зйомка проходитиме в дещо інших умовах.
Звісно, це жарт. Я уїхав звідти, адже нас з машиною почали обсирати ворони. Далі я поділюся з вами деякими думками, які в мене виникли внаслідок дводенного знайомства з Tesla Model 3.
Цей автомобіль характерний тим, що він проїхав 174 тисячі кілометрів за такий от достатньо короткий проміжок часу. І давайте ось подивимось, що від нього залишилось. Лакофарбове покриття, воно не найкращої якості, це видно, тому що дуже багато сколів, і це враховуючи той факт, що машина їздить не на високій швидкості. Зазори теж дивіться, які. Бачите, ось як це зроблено. Нагадую, що сюди машина не билась. Чорний глянцевий колір, зараз тут погано видно, але коли ви купуєте, мабуть, машину, треба тут в броню закатувати це. Ну, звісно, найголовніше питання, що залишилось від салона за цей пробіг. Враховуючи, що я дуже багато чув про погану якість збірки в Теслах і таке інше. Дивіться, сидіння от в такому стані, цілком хорошому, 170 тисяч, я нагадую, більше навіть 174 тисячі проїхав цей автомобіль. І кермо, дивіться, в достатньо непогано збереженому стані. Ну так, воно глянцеве, але немає якихось дірок. Дивіться, дверні карти. Все це в непоганому стані. Тут це все глянець, глянець дряпається, ну, традиційно. І ось тут видно сліди використання, але подивіться, дверні карти, цей велюр, він в прекрасному стані, пластик. В принципі, могло бути набагато гірше. Я не можу сказати, що це прям геть погано. Ні, це нормальний, по суті, салон.
Щоб ніхто не духарився, зразу проговорю, що не претендую на звання автомобільного експерта. І про хороший салон Tesla Model 3 кажу у контексті пробігу. За 174 тисячі він не став геть поганим, але з заводу він дуже мінімалістичний і явно програватиме своїм німецьким конкурентам. Втім, є багато показників, в яких конкуренти зразка 2018 року ніяк не дістануть Теслу.
Коль, чого саме Тесла, розкажи?
Я не можу сказати, чому саме Тесла. Я відслідковував ринок електромобілів. У мене просто було бажання колись в майбутньому купити самий цікавий, самий потужний електромобіль на ринку. На той час це була Тесла.
Я абсолютно погоджуюсь з Колею. На той час найцікавішим електромобілем була Тесла, але зараз ситуація стрімко змінюється і в них з'являються потужні конкуренти у вигляді тієї ж німецької трійки. А також не слід забувати про розсип китайських виробників електричок, які здатні дивувати не тільки солодкою ціною, а й цікавими рішеннями в дизайні та характеристиками.
Скоро ми побачимо, яким чином Tesla прийматиме цей нелегкий бій за покупця, і конкуренція сприятиме тому, що вже за кілька років автомобілі стануть відносно доступнішими. Вони вже стають доступнішими. Трійка у 2020 році, у 2023 роках сприймається вже зовсім інакше. Тому мене й цікавило, як виглядає салон після 150 тисяч.
Цікаво, що коли я брав цю машину, я хотів дати відповіді собі на деякі питання, але побувши з цією машиною 2 дні, запитань стало ще більше. Чи купив би я собі таку машину? Потрібно думати, тому що 20 тисяч доларів я б віддав би за неї точно, а от стосовно 30 – компромісне питання. Їду в Київ віддавати машину, як бачите, їду 70 км на годину, вікна повідкривав. Видно, що витрата енергії зменшилась. Хочу віддати Колі машину не висаджену в хлам, тому що це дуже було по-козлячому висадити машину і віддати.
Коля потім сказав, що я даремно парився, але тут суть в світосприйнятті людини, що їздить на бензині і на електричці. Для власника електромобіля 100 км запасу ходу – це ще багато, а для бензинового вже мало. Потім помив машину і віддав. Так а що по порівнянню з 535? Це абсолютно різні автомобілі з різними філософіями, і порівнювати їх настільки ж безглуздо, як солодке і прямокутне. Кожен з автомобілів має свої переваги, і ціну цих переваг кожна людина визначає для себе сама. Комусь важливо недорого і швидко пересуватись, комусь більш важливий комфорт, комусь статусність авто, комусь екологічність. Якщо коротко порівняти ці дві машини, то Tesla набагато технологічніша, набагато швидша і гостріша. BMW в рази комфортніша, м'якіша, тихіша, і мені в такому салоні знаходитись приємніше. Але вартість 100 км пробігу на Теслі може з легкістю нівелювати всі плюси BMW, а для когось ні. Хтось заряджається вдома, а хтось на громадських зарядках, які дорожчі і працюють не завжди. Тому однозначної і простої відповіді, що краще, я для себе не знайшов. Бо її нема. Колись в дитинстві ми з батьками кидали монетку у море, щоб повернутись. І хто знає, можливо, ті 400 гривень, які я кинув на рахунок зарядного додатку, стануть тією монеткою, завдяки якій я повернусь туди вже на своєму електромобілі, і на дисплеї вже не буде написано «Пошов нахуй». Хочеться подякувати Колі та Насті за довіру і надане авто. Ну і, звісно, силам оборони, завдяки яким можна знімати відео у квітучих мирних містах. Підтримуйте українську армію, ну і український контент теж. Лайк, шер, комент, ну ви в курсі. Наостанок покажу, як мене унічтожила Ява, бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.